Шановні колеги, скажіть, будь ласка, вам не набридло, що вам кожного разу одягають одне й те ж саме на голову? Ви сьогодні проголосували шосту правку, яка підіймає зарплати, дає можливість підняти зарплати Мінекономіки, Міністерству цифрової трансформації, Міністерству фінансів, Міністерству, що там ще, якесь, що в нас? Економіки, да. Скажіть мені, будь ласка, от ви минулого разу в цій залі за це не проголосували. Ви не голосуєте про підняття зарплати військовим, ви не голосуєте про підняття зарплати вчителям, медикам, але ви голосуєте за міністерства. Скажіть мені, будь ласка, підняли зарплату людям? Ні. Мінімалка залишилась? Залишилась. А людина, яка в садочку працює, скільки отримує? Мінімальна отримувала три тисячі шістсот, зараз, можливо, трошки більше, це ставка. Ставка найменша, яка є в дитячому садочку. А міністерствам ви підіймаєте. А вам не соромно кожного разу за це голосувати? Ви ж минулого разу включили голову і за це не проголосували. Не голосуйте за цей закон, не давайте за нього голоси, відправте на повторне друге, приберіть правку, нормальний закон хай далі йде. Взагалі, до, до комітету, а як ви сюди запхали цю норму знову? Там сто шістнадцятої не було, сто шістнадцята не давала можливість збільшувати зарплати міністерствам. Взагалі, ми сьогодні працюємо, в нас чотири питання порядку денного. Одне з них – це питання, тому що Президент дозволяє знищувати і забирати майно на Західній Україні, в Закарпатській області. Друге – підняття зарплати в міністерствах. Третє питання пов'язане з розширенням повноважень Державної служби спеціального зв'язку. Кожного разу пхають цей законопроект. Сьогодні так само його будуть нести. Чому? Чим вони такі важливі? Чим важлива ця вся інфраструктура, яку вони просто хочуть під себе підм'яти? Це не їх функціонал. Але ви і їм збільшуєте, ви всім, кому необхідно, збільшуєте зарплати. Необхідно для кого? Для кого завгодно, але не для українського народу. І потім за це ще голосуєте. Не голосуйте за цей закон, відправте його на повторне друге читання і далі будемо розбиратися. Хай скорочують строки, прибирають цю ганебну правку. Всі, хто проголосує зеленою, ви піднімаєте зарплати не людям, ви піднімаєте зарплати чиновникам. Ви подивіться на, подивіться на результати нашої роботи. Єдині, кому піднімаються зарплати сьогодні в Україні, це державним чиновникам, не наймолодшим спеціалістам, а міністрам, заступникам і тому подібного. Перестаньте займатися ерундою.